Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 850 за підручником Алгебра 7 клас автора Олександра Істера. І наше завдання подати многочлен у вигляді добутку. Почнемо з першого. Мінус 4а квадрат плюс 8аб мінус 4b квадрат. Так, давайте подумаємо. По-перше, щось винести з букви ми не можемо, тому що у нас вони різні. Тоді виносимо щось із цифр. Мінус 4, 8 і мінус 4 ділиться на мінус 4. Давайте спробуємо мінус 4 винести за дужки. Що у нас залишиться? У нас залишиться а квадрат мінус, так, тому що 8 поділити на мінус 4 це буде мінус 2. АБ і мінус на мінус дає плюс b квадрат. І ми бачимо, що в дужках у нас просто ідеальна формула скороченого множника. Так, дорівнює мінус 4, в дужках у нас виходить а мінус b до квадрату. Так, формула скороченого множника. Так, друге, мінус 25 by квадрат мінус 10by мінус b. Так, треба подумати. У нас спільне тут лише b, так? Але візьмемо давайте з мінусом, так? Мінус b. Так, отже, це буде 25, залишиться y квадрат. Знову ж таки, мінус на мінус дає плюс 10y, так? І знову ж таки, мінус на мінус, це буде плюс 1, так? Так, перевіряємо. Якщо 25y квадрат, це 5y до квадрата. Подвойний добуток – це 2 помножити на 5, так, помножити на 1, тому що 1 у квадраті це буде 1. Дорівнює, все підходить до формули скороченого множника. Тобто у нас буде мінус b в дужках 5y плюс 1 до квадрату. Є. Третє. А у п'ятому степені плюс 6а в четвертому m плюс 9а у кубі m квадрат. Дуже цікаво. Отже, ми можемо винести а з найменшим показником степеня. В нашому випадку це у нас а куб. Так, що у нас залишиться? 5 мінус 3 це буде 2, тобто а квадрат плюс 6 А просто, так, m. І плюс 9. А куб поділити на а куб буде одиниці, тому m квадрат. Так, перевіряємо, тут у нас 3m до квадрату, так, тут просто а, 3m помножити на 2 і помножити на а. Так, все сходиться, дорівнює. Так, отже, у нас буде а куб, а в дужках формула скороченого множника. А плюс 3m до квадрату. І залишилось останнє четверте. Так, четверте. 6by квадрат плюс 36by куб плюс 54by у четвертому степені. Так, треба подумати. У нас 6, 36 і 54 ділиться на 6. Це як мінімум, так? 6. Добре, що у нас ще є спільне? B у нас є спільне, так? І Y у нас є спільне з найменшим показником степеня, це у нас у квадраті. І що ж у нас залишиться? У нас залишиться одиниця, так? Тому що у нас ідентичні, так? Число поділене само на себе дорівнює одиниці. Далі. Плюс 36 на 6 це буде 6, так, b скоротиться. Залишиться лише y. Добре. І плюс 54 поділити на 6 це буде 9. B скоротиться, а y 4 мінус 2 це буде 2, тобто у квадраті. Все прекрасно виходить. 6by квадрат. У дужках формула скороченого множника це буде одиниця плюс 3y до квадрату. Все, це і буде відповідь. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!